Опівдні на зупинці торгівельний центр у середмісті Хмельницького десятки пасажирів. Більшість пенсіонерів чекає на тролейбуси. Хмельничанка Людмила каже, проблем із громадським транспортом не відчуває.
Автобуси ходять, маршрутки ходять постійно. А тролейбуси ми так часу не їздимо. А там чекаємо трошки, подихаємо свіжим повітрям, нічого страшного. Аби не хуже, так слава Богу, що ми ще більш-менш щасливі і живемо повноцінним життям.
Кілька пасажирів очікують тролейбус в Ракове.
Стільки знаємо, п'ять тролейбусів йде на Раково, і такий проміжок великий часу, і ні одного немає тролейбусу в ту сторону. В крайньому случаї дуже щось потрібно. Тоді, звичайно, ми користуємося маршрутками.
Стою годину і нічого не йде в сторону вокзалу. Відтак тільки воно приїхав тридцять п'ятим автобусом. Ну, пільговий автобус, тридцять п'ятий. Далі туди нема чим їхати. Ходять тролейбуси, ну, трошечки, бачите, видно, десь обідня перерва, що вони десь затримуються.
Нині на маршрути Хмельницького вийшов тридцять один тролейбус. Аби пасажири не відчували дискомфорту, курсують містом і більше двадцяти комунальних автобусів.
Закриваємо цю потребу саме комунальним міським транспортом. Ми постійно комунікуємо з нашим обленерго Хмельницьким РЕМом, і ситуація, на жаль, на сьогодні не покращується. Тому ми змушені здійснювати випуск в межах третини того, що від тієї кількості, що ми випускали постійно. Ми вже випускали п'ятдесят чотири тролейбуса, але на сьогодні, в зв'язку з цими обставинами, що ми маємо, з зменшеними лімітами, ми випускаємо всього-навсього тридцять тролейбусів.
Через нестабільну ситуацію в енергосистемі міста підприємство також зазнає збитків.
Зараз е, збільшена кількість е, пасажирів і в автобусах, і в тролейбусах, і ми е, на виручку зменшили всього-навсього на тридцять відсотків, що дає нам можливість оплачувати заробітну плату і тримати підприємство. Важкий дві тисячі двадцять другий рік був, але ми вийшли на точку беззбитковості. Віримо в перемогу, віримо, що наша енергосистема нормалізується і ми зможемо випускати, так як і це було до війни, вісімдесят п'ять тролейбусів.
За прогнозами енергетиків, якщо не буде обстрілів критичної інфраструктури, ситуація з подачею світла стабілізується у березні-квітні. Тим часом Хмельницька міська рада наразі веде перемовини з Є Б Р Р щодо оновлення тролейбусного парку на сорок-сорок п'ять машин. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.